Вправа сто дев'яносто два. Запиши всі цифри, які можна підставити замість зірочки, щоб округлення було виконано правильно. Ну що ж, давайте будемо дивитися. В першому завданні у нас записано двадцять п'ять, зірочка наближено дорівнює двісті шістдесят. Ну, подивимося, що ж у нас округлювали. У нас округлювали десятки, було п'ять, а стало шість десятків. Ну, як вони округлювали? Це означає, що наступна цифра була такою, що прийшлося округлювати вгору. Давайте я позначу ось так, що округлювали вгору. Ну, а коли округлюють вгору? Коли наступна цифра у нас така, як п'ять, шість, сім, вісім, ну або дев'ять. В другому завданні читаємо дев'яносто три, потім зірочка чотири, наближено дорівнює дев'ять тисяч триста. Давайте подивимося, що ж у нас округлили. У нас тут було три сотні і залишилось трьома сотнями. Наступна цифра, яка мала бути для того, щоб так було. Ну, е, округлили в нас вниз. Давайте покажемо, що округлили вниз. Це означає, що наступна цифра або зірочка могла бути це нуль, один, два, три, чотири. Так, переходимо до третього завдання. Отже, у нас є четвірка, потім зірочка тридцять сім, наближено дорівнює чотири тисячі. Ну, що в нас округлювали? Давайте подивимося. У нас тут було четвірка, її округлили, теж залишилася четвірка, у нас округлили до тисяч. Тобто наступна цифра, ця зірочка, вона була такою, що у нас округлили вниз. Давайте я позначу, що вниз. Це означає, що замість зірочки могла бути така цифра, як нуль, один, два, три, чотири. Ну і останнє завдання четверте, воно буде трохи складніше. Що у нас округлювали? Невідома цифра, яка позначена зірочкою, у нас її округлили до дев'яти. Добре. Але після зірочки наступна цифра була п'ять. Так як п'ять у нас більше або дорівнює п'яти, то ми округлюємо тоді вгору. Ну добре, тобто ми округлювали вгору і ми отримали цифру дев'ять. Ну, при округленні вгору і ми отримали цифру дев'ять, це означає, що замість зірочки має бути написана лише єдина цифра вісім. Ну що ж, а зараз ми можемо записати відповідь. Пишемо тоді відповідь.
Так, в першому завданні, отже, цифри можна записати п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В другому можна записати нуль, один, два, три, чотири. Так, в третьому можна записати нуль, один, два, три, чотири. Ну і останньому, четвертому завданні можна записати тільки цифру вісім. Ну що ж, ось таке завдання на округлення чисел. На цьому вправу завершено.